Ми продовжуємо нашу прес-конференцію. Поруч зі мною Владислав Лупашко, головний тренер Львівських Карпат, які сьогодні перемогли Кривбас з рахунком три нуль. Владиславе, таке вітальне слово насамперед. Як вам сьогоднішній матч? Доволі стримано так відреагували на такий результат, але все-таки, як оціните його?
Ну, чесно кажучи, сьогодні зовсім не хочеться говорити про футбол. Я хотів би сказати про вболівальників. Якщо ми в Рівному побачили наших фанатів, то сьогодні ми побачили і вболівальників, і фанатів, і зрозуміло, що разом вони і всі ми – це могутня сила. В тому плані, що коли нам було важко, вони нас підтримували, коли нам було комфортно, вони продовжували це робити, вони гнали нас вперед. І, <clears throat> чесно кажучи, хотілося б, щоб федерація якось вирішувала це питання, бо якщо є місто, ми зараз в загальному Україна втрачає вболівальників, фанатську базу ми втрачаємо, тому якщо є місто таке, як Рівне, де хочуть ходити, там Житомир хоче ходити, вболівальник, Львів, я знаю, що дуже великий ажіотаж був і багато людей не змогло попасти на цей матч. А, ну, на такому матчі, якщо батько приходить з дитиною, і дитина відчуває цей драйв, вона заряджається, вона в наступному матчі буде питати батька, давай підемо на футбол. І потрібно збільшувати аудиторію, вирішувати це питання. Ну, це, це потрібно робити. І був би заповнений стадіон, ну, це багато людей запам'ятало би це на все життя. Артур Шах сьогодні під, перед грою дізнався, що він грає, в нього був мандраж, але я йому сказав перед матчем, ти, е, якщо ти будеш впевнений, якщо ти відчуєш е, цю емоцію, ти запам'ятаєш це на все життя собі. І, і він сто відсотків запам'ятав це, але якби на сьогодні було заповнений стадіон, це дійство було б для нього шедевральним. Тому я хотів би сьогодні казати про велике дякую вболівальникам і фанатам за те, що вони були сьогодні найкращими на цьому стадіоні.
Будь ласка, ваші запитання.
Пане Владислав, два моменти. Перше, каже, Артур Шах скаже, що коли він забив, ви сказали йому усміхнись, що він настільки серйозний.
Ну, і так було таке, да. Хотілося зняти з нього напругу і хочеться, дуже хочеться, щоб наші гравці, маючи карпатівський дух, маючи е, жагу до боротьби, вони ще отримували задоволення від гри. Задоволення від гри на м'ячі, без м'яча, тобто, щоб вони були впевнені в своїх силах і посміхалися.
Друге запитання, ваш візаві, а пан Вернидуб, Ви потиснули, не потиснули руки, бо от різ- різняться думки після матчу.
Ну, тренер, ну, на суперника, напевно, не помітив мене, то пройшов мимо, так, так скажу. Е, стосовно гри, ну, якщо так, е, може буде питання такі, щоб я вже на випередження зіграв, то е, це перемога м, поки що не є нашою перемогою в плані того, що вона не в нашій стилістиці, а була зароблена, але такі перемоги вони повинні бути також, бо є, є різні матчі і різні відрізки матчу, в яких потрібно бути сильнішим, сильнішим в плані характеру, прояву характеру. А, тому нам ще дуже далеко до того, що ми хочемо отримати.
Чи є ще запитання? Будь ласка.
Кажуть, впевненість починається з голкіпера. Кемкін сьогодні пенальті відбив, дуже класно грав на, скажімо так, на своїй позиції. Що скажете?
Е, Впевненість починається, ну, впевнено, починається з тренування, з тренувального процесу, з вимог до футболістів, тобто до того, що вони роблять, щоб не підтримувати ту простоту, коли футболіст хоче, ну, є тиск, а він просто хоче позбутися м'яча скоріше. І в першому таймі ми бачили такі моменти, а в другому таймі, коли вже забили, коли відчули моменти, ми почали досить розкуто грати на м'ячі, і це, це дуже добре. Але всі футболісти роблять свою справу, і кожен гравець повинен робити те, що від нього залежить. І е, Кемкін сьогодні зробив, е, один з багатьох зробив е, ті речі, які потрібно було сьогодні в той час, коли команді було дуже важко.
Пане Владиславе, прокоментуйте ситуацію з пенальті.
А я не бачив, ну, воно дуже далеко було. Я, ну, я пам'ятаю, що дуже неправильне рішення було прийнято, е, коли втрата м'яча була, тобто ми віддали під тиск, і потім фол, фол був, не був, я, ну, чесно кажучи, я не знаю, не було, так? Да? Ну, вар є, не знаю, ну, якщо, ну, не знаю, складно мені сказати, бо я не бачив, а якщо ви кажете, що не було. А, ну, та якщо не було, то суддя дав можливість проявити себе Сані Кемкіну. <laughs> Можливо, так.
Які ваші відчуття і емоції зіграти от, е, загалом е, така відповідальність в певній мірі у Львові і от три нуль перший поєдинок десь ви в голові перед цим матчем думали, що так може бути?
Відповідальність дуже велика, чесно кажучи, перший матч, я завжди буду казати, що це не перший матч був, перший матч був наша товариська гра. Ми просили, щоб вона була закритою, але <laughs> ми побачили дуже багато вболівальників, і вболівальники, чесно кажучи, були там деякі моменти незадоволені. Е- Які відчуття? Ну, звісно, що виграєш приємні відчуття, але нам головніше дати меседж нашим футболістам, що нічого не відбулося, щоб ми не літали десь під хмарами після того, як ми виграли.
Андрій.
Пане Владислав, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, переломний момент в матчі настав після відбитого пенальті чи після забитого м'яча?
Ну, дуже складне питання, чесно кажучи. Воно перша фаза, от те, що я казав на, на попереднє питання, відповідав. Тобто є різні фази, і кожен повинен е, працювати над, над своєю конкретною роллю в, в команді. І е, Кемкін зробив це, потім Артур забив гол. Тобто е, після, можна так сказати, після відбитого пенальті нам дали е, зробити вдих, а після того, як ми забили, ми почали дихати вже, вже довільно, можна так сказати.
Павло Козир.
Хочу ще е, таке все-таки питання по вболівальникам. Ми багато сьогодні компліментів їм сказали. Наскільки ви очікуєте тепер повний стадіон перед важливим матчем з «Динамо»? І додасть, чи додасть сьогоднішня перемога мотивації для того, щоб Карпати поставили рекорд по відвідуваності матчу?
Я впевнений, що Карпати можуть поставити рекорд е, очікування. Ну, я, я розумію, що після такої перемоги очікування вболівальників будуть досить великі, але, чесно кажучи, е, нам до тих, тих три нуль, які ми сьогодні отримали, щоб ми їх отримали домінуючи, домінуючий футбол, нам ще дуже далеко. Тому очікування вони повинні бути, але вони не повинні вводити в оману всіх в загальному. Не вболівальників, не нас, тренерів, не футболістів. Тобто в тому плані, що ми не повинні зараз думати, що ми найсильніший клуб в Україні, найсильніші футболісти, тренера в загальному. Тобто це дуже важка робота і дуже відповідальна, щоб ми були приземлені.
Тоді всім дякуємо.
Дякую.